Прилуки оговтуються від жахливої рашистської атаки. З моменту влучання на місці події працюють представники міської ради, координують роботу екстрених служб, організовують тимчасову допомогу постраждалим та залучають підтримку волонтерів.
Відповідно до розпорядження міського голови, при міській раді створена робоча група по обстеженню будинків, які зазнали пошкоджень від російської агресії. Сьогодні з самого ранку комісія разом з громадськими організаціями, благодійними фондами перебуває на місці, на місцях подій, де відбулися ці ворожі атаки. Надається перша допомога, були надані будівельні матеріали, це О С Б-плити, плівки, брезенти, для того, щоб люди могли оперативно в першу чергу відремонтувати, поки що відремонтувати свої помешкання від наслідків ворожого, ворожої атаки. Прилуцька міська рада робить всі зусилля для того, щоб допомогти нашому населенню, нашим прилучанам. Надається консультативна інформаційна допомога. Постійно ми надаємо інформацію через засоби масової інформації, через інтернет-ресурси, доводимо інформацію оперативно для наших мешканців, щоб вони дізнавалися, які дії повинні виконувати під час таких подій.
П'ятеро загиблих, ще дев'ятеро отримали поранення. Внаслідок влучання безпілотників у місті зафіксовано значні руйнування. Повністю знищено два житлові будинки, пошкоджено кілька багатоповерхівок і адміністративні будівлі, зокрема три заклади освіти. Об'єднаними зусиллями Прилуцька міська рада, представники комунальних підприємств і волонтери забезпечили першочергові потреби для потерпілих містян.
Постраждалі від російської атаки забезпечені одягом, харчуванням, також місцем, тимчасовим місцем перебування. Їм надано всі умови для того, щоб мінімізувати їхні втрати, їхні потреби під час такої катастрофи в нашому місті.
У найкоротші терміни Прилуцька міська рада спільно з комунальним підприємством «Комбінат шкільного харчування» забезпечили для постраждалих гарячі сніданки та обіди. До підтримки містян залучили і благодійний фонд «Право на захист». У співпраці надавали гуманітарну, психологічну та юридичну допомогу. Також представники влади проводили роботи з обстеження і відновлення пошкодженого житла. До процесу задіяно профільні комунальні підприємства, будівельні організації та волонтерські ініціативи.
Дана ситуація, звісно, неприємна. Хочу висловити щирі співчуття всім родинам, які сьогодні зазнали втрат. Звісно, рідних не повернути, але намагаємося допомогти, хоч що є в наших силах. Сьогодні допомагали як місцевим, місцевому населенню, так і закладам освіти. Допомога була у вигляді засобів гігієни, брезенти, плівка, О С Б, ковдра та інші набори. Завжди допом- намагаємось допомогти нашим мешканцям. І зараз дуже важливо бути всі, бути всім об'єднаними для того, щоб надалі нам було всім легше.
Команда загону швидкого реагування Червоного Хреста уже передала частину допомоги потерпілим прилучанам. Проте запити ще є, тому планують працювати далі. Окрім житлових будинків, ураження зазнали три заклади освіти міста. Близько ста вікон потребують заміни. Прилуцька міська рада піклується про відновлення інфраструктури. Спільно з благодійним фондом «Рокада» забезпечили необхідні будівельні матеріали для шкіл та будинків.
В Чернігівській області ми працюємо по всій області, в кожному населеному пункті, в кожному селі. Якщо, селі. Якщо бувають ось такі екстрені виклики, виклики, коли є ратак, ракетні атаки, то ми виїжджаємо на місце, от, і надаємо допомогу. Ми допомагаємо, це екстрене реагування, тому допомагаємо чим? Ми видаємо е, людям е, плівку, брезент, ю ес бі, шелхи для того, щоб вони наразі могли покрити, закрити вікна, вони могли закрити кришу для того, що, ну, якщо дощ там, чи ну, погода якась неблагоприятлива, щоб мешка-, помешкання воно не пож-, не зазнало більшої шкоди.
Наразі на місці влучання безпілотників активно ліквідують наслідки пошкодженого майна. Вибухова хвиля призвела до руйнувань сусідніх будинків. І вже зараз їх активно лагодить добровольчий будівельний батальйон.
Ми закриваємо віконні прорізи, лагодимо дахи. Це та перша допомога, яка допомагає власникам зберегти вціліле майно і закрити від атмосферних опадів приміщення. Ми закликаємо: гуртуйтеся, будьте сильними задля того, щоб допомогти своєму місту вистояти в ці нелегкі часи.
Прилуцька громада пліч-опліч з волонтерами працює у найважчий для міста час. Об'єдналися, аби якнайшвидше ліквідувати наслідки атаки. Руку допомоги простягають усім, хто цього потребує. Якщо ж ви або ваші близькі зазнали ушкоджень від агресора, варто діяти за наступним алгоритмом.
По-перше, звернення на е, лінію сто два про те, що зафіксувати факт е, руйнування, пошкодження майна. Потім слідчо-оперативна група приїжджає, виїжджає на місце події, на вашу, до вашої адреси е, і фіксує це все відповідно до законодавства. Е, нада- Далі зв- е, прилучани звертаються до Прилуцької міської ради, відділ е, звернень, кабінет номер сімнадцять, із заявою про те, щоб е, комісія від міської ради виїхала до вас і склала акт про пошкодження. І е, також буде розглядатися питання про надання матеріальної допомоги е, постраждалим від е, сьогоднішньої нічної атаки е, російської, російськими військами.
Станом на п'ятнадцяту годину місце влучання продовжують опрацьовувати відповідні силові структури. Офіційний коментар телеканалу «Прилуки» надали працівники поліції.
Поліцейські надають всебічну допомогу постраждалим, фіксують пошкодження та документують наслідки обстрілу. Поблизу місць ворожих влучань також розгорнули пункт прийому заяв та повідомлень від громадян, які постраждали від атаки. Також прилучани можуть звернутися до територіального е, підрозділу поліції або на лінію сто два.